У густому лісі, де дерева шепотіли свої історії вітру, жив маленький їжачок. Він мав особливе захоплення. Щоночі виходив на галявину і рахував зірки.
Одна, дві, три.
Шепотів він, вдивляючись у небо. Якось його побачив лис, рудий хитрун, який любив бігати, гратися і відкривати щось нове.
Що ти робиш, їжачку?
Спитав він, підбігаючи ближче.
Рахую зірки.
Тихо відповів їжачок, а лис розсміявся.
Хе-хе. Їх же безліч, як ти їх перерахуєш?
І їжачок посміхнувся.
Я знаю, що порахувати всі неможливо, але мені цікаво, може, сьогодні з'явилася нова?
З того часу лис приходив до їжачка щоночі. Вони разом вдивлялися в небо, розмовляли або просто мовчали. Вдень лис запрошував їжачка у гості гратися, бігати поміж дерев, досліджувати світ. А коли сонце заходило, їжачок запрошував лиса на свою галявину рахувати зірки. Одного разу лис запитав.
А що, як зірки – це наші мрії? Чим більше ми мріємо, тим більше їх на небі.
Їжачок замислився і сказав.
Тоді в нас із тобою буде справжнє зоряне небо.
І вони засміялися. Бо так добре мати друга, з яким можна і побігати, і помовчати під зорями.